І ще один відомий український письменник з Волині, майстер художнього слова, власник численних премій «Коронація слова», включно з гранд-коронацією, Володимир Лис завітав до Івано-Франківська, де в одній з книгарень презентував свій новий твір «Соло для Соломії». Уже давно, за словами автора, він мріяв розповісти про історію жінки, подібно до того, як описав читачеві життя чоловіка у романі «Століття Якова». Нова книга втілила цю мрію у життя. На її презентацію завітали прикарпатські колеги по перу та шанувальники творчості Володимира Лиса. Найбільше питань до письменника ставили про новий твір.
Це доля жінки показана на фоні двадцятого століття, яка проходить через це двадцяте століття, і століття проходить через неї. Це сприйняття суто жіноче багатьох подій і багатьох, ну, таких, як кажуть, тих оказій життєвих, які, можливо, ну, чоловік сприймає по-іншому.
Але я очікую е, те, що завжди, тонкий психологізм, захоплюючий сюжет, е, уміння вибудувати цю розповідь так, щоб читати і не відриватися.